Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти відео, розпаковочку свого замовлення компанії Oriflame по першому каталогу. Замовлення в січні. Ось так виглядає каталог. Поки сьогодні так доволі на вулиці сонячно. Хочу відзняти того, що в нас сьогодні взагалі світлом якийсь просто жах. З 7 години ранку до 13 його не буде, потім на 2 годинки ввімкнуть і знову виключать аж до 8 вечора. То поки ще більш-менш світло і сонячно так сьогодні, я при денному світлі хочу щось відзняти і вам показати. Отже, каталожик у нас ось так виглядає, і покажу, що по ньому я собі замовила. Робила замовлення, власне, я невеличке, але дещо все ж таки взяла. Взяла оновлені зубні пасти. Оновили нам лінійку зубних паст, додали їм коробочки. Подорожчали вони так, мені здається, на 10 гривень, 129 гривень ціна в каталозі. Була 119 раніше. Приходили раніше вони в тубах, зараз їм додали ще коробочки паперові, картонні. Ну, дизайн оновили. Доволі таки цікаво виглядає. Ось так. У мене є клієнтка, яка постійно їх бере. Ну, ось так виглядає щось новеньке, щось цікавеньке. В принципі, будемо пробувати. Сподіваюсь, що на якість це ніяк не вплинуло, і пасти будуть такі ж. Це ця, що була освіжаюча. Далі я ще взяла ось таку голубеньку відбілюючу. Також вона в коробочці. Взяла їх три штучки. Ця ось так виглядає. Ну, цікавий такий дизайн, щось новеньке, щось цікавеньке оновили. І взяла ще для чутливих зубів, ось в такому рожевому вже. Це також іде для чутливих зубів 75 мл, як і йшла, трішечки менший об'єм, ті по 100 мл. Ця йде 75. І ось така рожевенька коробочка, і ось так виглядає біленька така. І цей такий трішечки менший. Ще взяла дві зубні щіточки по 65 гривень, м'яку і середньої, здається, жорсткості. Ось так вони виглядають, щіточки. Якраз так можна десь комусь до подаруночка. Якраз по кольору підходить щітка і паста, можна так скомбінувати. У мене деколи клієнтка бере і зубні щітки, тому я взяла разом кілька штучок. Далі взяла кілька дезодорантів. Також в мене вони розбираються, то я їх по кілька штучок підбираю. Жовтий, здається, зняли.
з каталогу, лишилося цих три. І ще взяла кілька шматочків мила. Взяла ось таке з малинкою, скрабуюче. Не сильно відчувається через... Так, трішечки-трішечки відчувається аромат малинки. Взяла кілька шматочків милка. Ось таке квіткове весняне була ліміточка, така виходила весняна. Ще якесь отаке, мабуть, якісь минулорічні, новорічні ліміточки. Бері Мері, ось таке якесь ягідне. І ось таке. Також якісь раніше ще я бачила, воно мені як глінтвейн пахне це милко. Тут і гвоздика, такі спеції, як глінтвейн пахне. Таке зимове, зимове, зимове. Далі, що ще взяла собі? Взяла собі ось такий спонжик для омивання. Давно він виходив, минулого року я щось на нього дивилась, дивилася. Це якось я вирішила обновити свій. Ось так він виглядає. Я його вже так подивилася. Ой, заділа вас, хитаю. Подивилась його, і тут така кишенька, мабуть, щоб надівати на якусь пляшечку, його сушити. Я дивилася в дівчаток тоді, коли вони ще замовляли, як він тільки вийшов. Єдине, що мені не знаю, ось це мені таке доволі таке, ну, жорстке. Якщо ним десь тернути, то може десь навіть так трішечки, мені здається, таке доволі такі гострі, такі ось ті такі, не знаю, для чого воно тут на стику. І доволі таке, хоч візьми та й трішечки так відріж, але тоді, може, тоді вона розлізеться ось тут. Але так тут якось ось таке, воно доволі тут м'ягенька, така сама губочка, а оце доволі таке жорстке таке. Можна десь так, я думаю, так добряче так шкрабнути, коли тернеш. Я такими штучками вмиваюся, мені подобається. Я бачила, дівчатка показувала, що вона, коли намокає, трішечки збільшується в розмірах, ця губочка. Ну, не знаю, буду пробувати. Взяла на пробу, поки що взяла одненьку. Далі, що ще взяла замість плати за доставку, здається, я взяла туш. У мене вони пригодяться, їх донька моя розпробувала, їй подобається, і дівчатка також беруть. Зараз її будуть оновлювати в наступному каталозі. Ще взяла два пробні зразочки. Були якось вони там по 9, здається. Ні, не по 9. Не пам'ятаю вже, по якій ціні були пробні зразочки, але взяла, нехай буде.
Тут у нас Elvi Midnight і Eclat Femme Weekend Riviera. Ось такі два взяла пробні зразочки. Ще мені прийшов пакетик, як завжди, з ручечками. Пригодиться десь замовлення вкласти. І, власне, заради чого я робила це замовлення? Заради водички. Ось цієї, яка була за сердечка. Я збирала на неї, збирала на цю воду. Так вона мені подобається. Я таку маю, і от я захотіла її задублити. Я її нарешті замовила. Ось вона моя. Гранатик, солоденька, така, як цукерочка. Приємний, смачний такий аромат. Боже, який він класний. Амбра тут такий він солодкуватий. Відчувається така і фруктовість, така, і солодинка. Дуже я його хотіла задублити, того що, ну, доволі таки в каталозі, ну, ціна на нього майже 1000 гривень. Ну, так собі. А тут за сердечки 300, здається, 339 гривень. То, в принципі, ще можна взяти. Класний ароматик, дуже мені подобається. Я рада, що я його. Я хотіла його ще раніше. Я збирала, збирала ці сердечки. Я думала, що їх ну, до Нового року і все, і їх не буде. І я якось так, то було, мені здається, якийсь був такий момент, коли ніби і підзбирала, але мені здається, на якийсь момент його знімали з цих подарунків за сердечки. Чи може це мені так, десь я його не бачила. Ось він у каталозі, 999 гривень його ціна. Висока концентрація аромату, він доволі таки стійкий, смачний, солоденький. Подобається мені дуже він, тому вирішила я його по такій ціні чому б не взяти. Нарешті дозбирала сердечки, того що сердечка збирала, вони починали згорати. Я вже брала там, то туш брала ось таку за 100 сердечок, то брала була чоловічу воду, Excite брала також по сердечках. Теж я, здається, брала, мені подобається та водичка. Я думала, що я на цю так і не назбираю, тому брала щось таке, що виходило у мене, щоб не згорали сердечки. Але в результаті все ж таки я дозбирала і взяла собі цю водичку, і дуже-дуже рада, того що вода класна, смачненька, солоденька. Трішечки ось так від'їду. Прийшов мені новенький каталожик на лютий. Уже він буде з 26 січня по 14 лютого, до Дня Святого Валентина. Оновлюють нам туш 5 в одному. Буде вона ось так уже виглядати. Трішечки щось міняють, щось оновлюють. І це класно, щоб не набридало. Доволі таки цікавенький каталожик, новиночки тут, ароматики виходять. Буде новиночка в лінійці Infinita також, але також там, здається, з апельсином, здається, вона буде, якщо я не помиляюсь.
Цікаво буде спробувати, як вона звучить. Такий красивий буде флакон. Фіолетовий, здається. Де тут, де тут, де тут? Цікавий такий каталожик. Мені він навіть сподобався більше, ніж перший. Але хотіла взяти тут, ось так буде. Ось так буде виглядати новиночка. Можна буде в цьому каталозі взяти пробничок і спробувати, як вона буде Infinita You. Як вона буде звучати, цікаво. І також буде новиночка в лінієчці Oh Sweet, ароматик з фісташкою я бачила. Також солоденький такий буде, смачненький. Непогані тут і наборчики такі є, бачу. Ну, доволі таки цікавий аромат. Цікавий ароматик також буде виходити. Я так потестувала. Солоденький такий маршмеллоу, фісташка, малина. Такий приємний також солоденький дівчачий ароматик. Виходять новиночки, виходять стариночки, оновлюють. Компанія щось придумає нове. Тому будемо пробувати, будемо тестувати. Все, ось таке в мене було невеличке замовлення, але я рада, що я нарешті <laughs> взяла цей аромат, задублила і буду з задоволенням уже це, я його вже так гарненько підвикористала і буду вже цей носити задоволенням, того, що є у мене ще цілий флакон в запасику. Класний ароматик. Смачненький, зараз мені такий доволі насичений. Щось навіть в бакару, не в бакару, а в аромат Сі. Ось цей жовтенький, дуже мені зараз чимось він так пішов. Якісь такі є схожі нотки. Жовтенький, той, що більше в бакару, до бакари схожий. От щось в ньому зараз така якась така перчинка, щось якась така терпкість, якась така в ньому схожа до того. Чимось зараз він мені його нагадав, хоча на старті був такий солоденький і фруктовий. Але класний ароматик, мені він подобається, рада, що його задублила. Буду з задоволенням носити. Зараз на прохолоду він буде класним. Ось таке було в мене невеличке замовлення, але цікаве. Взяла кілька паст, щіточки, подивилась на оновлений дизайн. Мені він, в принципі, сподобався, хоча там і минулий був доволі таки. Були вони, принаймні, всі різні, а тут вони всі біленькі, тільки з різнокольоровими надписами, але, ну, по-своєму цікаво. Все, на цьому буду закінчувати, буду прощатись, піду щось буду ще, поки є світло, так скажімо, від денне освітлення, скажімо так, піду щось буду ще потихеньку робити. Я сьогодні вдома, буду чимось займатися, поки є хоча б якесь ще світло. Бо до 8 години, далі знову без світла, це взагалі жах. Навіть не встигну зарядити павербанк. 2 години він не, за 2 години він в мене не зарядиться. Але нічого, якось поборемо і це, переживемо і це. Всім бажаю тихого, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!